Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 13-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 27 лютого 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 148 690 особин за добу – 560 і поранено 446 070 песиголовців за добу – 1680, танків – 3385 одиниць за добу – 4, бойових броньованих машин – 6621 одиниця за добу – 6 артилерійських систем – 2380 одиниць, реактивних систем залпового вогню – 475 одиниць, засобів протиповітряної оборони – 247 одиниць, літаків – 300 одиниць за добу – 1. Гелікоптерів – 288 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня – 2048 одиниць за добу, 11 крилатих ракет – 873 одиниці, кораблів-катерів – 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн – 5248 одиниць за добу, 6 спеціальної техніки – 230 одиниць. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!